Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, подивіться, яка пташка до нас завітала у гості. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Так, це синичка. Давайте розглянемо її. Синичка невеличка пташка. Вона має досить яскраве оперення. Грудка у неї жовта, голова і шия чорного кольору. В очі кидаються її білі щічки. Крильця у синички блакитного кольору. Синичка мила, забавна і красива пташка. Давайте для нашої гості намалюємо подружку, ось таку гарну синичку. Щоб намалювати синичку, нам потрібні фарби жовтого, блакитного, чорного та коричневого кольору, пензлик, склянка з водою, серветка та альбомний аркуш. Починаємо малювати. Беремо пензлик і опускаємо його у склянку з водою, а потім у фарбу жовтого кольору. Проводимо пряму лінію зліва направо. А потім малюємо півколо. Та зафарбовуємо серединку, не виходячи за контур. Ми намалювали тулуб синички. Промиваємо пензлик у воді та опускаємо його у фарбу чорного кольору. Зверху малюємо ще одну лінію. Це буде спинка нашої синички. А тепер малюємо хвостик. Ось так.
З іншого боку від хвостика малюємо півколо. Це буде голова нашої синички. У нашої синички на голові білі щічки. А тепер намалюємо око та дзьобик. А зараз ми намалюємо крильце. Промиваємо пензлик і набираємо фарбу блакитного кольору. Малюємо півколо на тулубі. Та зафарбовуємо серединку. Ось така синичка у нас вийшла. А зараз коричневою фарбою ми намалюємо гілочку, на якій сидить синичка. Чорною фарбою намалюємо лапки. Ось яка гарна синичка у нас вийшла. Чекаю на фото ваших пташок. До побачення, діти! До нових зустрічей!